У фермерському господарстві, що у селі Жуки Білицької громади, тиждень жнивують. Першим збирати почали озимий ячмінь. Ранніми зерновими в господарстві засіяли приблизно 600 гектарів площ.
Зараз ми збираємо озиму пшеницю, якої біля 400 гектарів. Також є і озимий ячмінь 150 гектарів, є і ріпак у нас озимий, також 60 гектарів.
Нині на полях працює 4 комбайни.
В полі ми працюємо з 8 ранку, ну, як виходить, до 8 вечора примерно. Як роса впаде, тоді ми прекращаємо працювати. За день ми скосуємо, час, як говориться, пшениця дуже полегша, то гектарів 20-25.
У нас проблем з уборкою немає ніяких. Проблеми можуть виникнути тільки з погодою, яка в цьому році така примхлива, і самі терміни, ви бачите, навіть здвинулись десь приблизно на 2 неділі. В прошлому році ми на 2 неділі раніше починали жнива.
Урожайність ранніх зернових цього року близько 50 центнерів із гектара, говорить агроном.
Непогана врожайність, ну, хоча могла бути і лучше. З минулим роком по 40 давала, так що минулий рік просів, то що велика жара вдарила. А в цьому году кращий результат. Це ми почали де слабіші пшениці, в нас ще впереді должно бути ще більша врожайність.
А фермер Василь Бурлака жнивувати ще не почав. Поблизу Полтави озиминою він засіяв 40 гектарів площ. Збирати пшеницю розпочнуть за кілька днів, а поки, каже фермер, зерно надто вологе.
Ми вже розпочали, ну, позавчора пройшов хороший дощ, і ми його сьогодні заміряли 14 вже і 8 влажність. Як бачите, пшеничка стоїть, дозріває, не полягла, значить, зерно не проросше, значить, волога дала, як то кажуть, на користь пішла.
Загалом на Полтавщині ранні зернові та зернобобові культури потрібно зібрати на площі 350 тисяч гектарів. Із них 240 тисяч гектарів засіяні пшеницею.
Завжди починали жнивувати з південних районів. То, в принципі, ми на сьогодні і маємо, наприклад, це Кобеляцький район, де вже молотиться ячмінь, і вчора розпочали молотити у СВК Радянському озиму пшеницю. Почали із тих полів, які або підгоріли, або полеглі, для того, щоб вихватити пшеницю, щоб вона не йшла, <clears throat> заростала порослю. Але основна маса, основні жнива розпочнуться, вважаю, на наступному тижні.
Збір ранніх зернових в області мають завершити до кінця липня. За словами Сергія Фролова, цього року врожайність не нижча за попередній рік. Нагадаємо, 2020-го на Полтавщині намолотили понад мільйон тонн ранніх зернових культур. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.